Польща заявила, що разом із союзниками вони готують відповідь на маневри Запад двадцять двадцять п'ять. Що вони там готують? Прям реально загрозу відчули, хіба?
Немає усвідомлення реальності того, що війна відбувається поруч. А, є складова те, що зараз готують, але це дуже, знаєте, як тяжка ноша, тобі дуже важко цей процес сприймати. А, ти віриш, що зараз можна якось помірними діями, ситуаціями відійти від негативних наслідків і вірять в те, що можуть домовитися, в разі чого можна домовитися. А, <clears throat> друга складова, якщо м, дивитися за розкладом, все, що стосується там білоруських навчань, не тільки в контексті загроз для європейського простору, але для України, вони будуть цього року як, як ніколи, як ніколи досить е- нав'язливими, направленими на те, щоб якось розхитати ситуацію або е- спровокувати на те, щоб Україна, Польща, західні партнери якимось чином е- дискредитували себе. І в контексті розкладу, знаєте, є провокація, котра направлена на те, що ти зробиш не перший крок, а крок на, у відповідь. А, тим самим Верховна Жриця, це, знаєте, як легаліз... легітимізація, легальний статус війни і реальна участь, бо тобі дали основу для цього. І я впевнений, що карта помірності, вона з одного боку каже, що Польща і союзники, вони розраховують, що можна буде якось проскочити цю ситуацію, з другого боку, її можна тут трактувати як рекомендаційна карта, не повестися на ті провокації, котрі будуть робитися з боку, з боку Білорусі під час цих навчальних процесів.
А вони будуть, ці провокації?
Так, то воно випадає не тільки як загроза для західних партнерів, але й для нас. В наш бік це ж будуть направлені провокаційні, провокаційні процеси. Тобто ти будеш спеціально начебто, ну, стромляти палець в рану і показувати Причому за рахунок якихось маніпуляційних обхідних процесів. Методичка стара, якщо переглянути знову ж таки хроніки Другої світової війни, там є приклади, коли е- солдати тишком-нишком Д Р Г проходили, крали форму, обстрілювали радіостанції, вбивали мирне населення виключно для того, щоб показати, що не ми перші були змушені, нам викрутили руки. І я не здивуюся, якщо ми знов почуємо історію про карту з чотирма напрямами, з котрих готувалися наступальні дії і вторгнення в Білорусь.
Була зустріч Зеленського з Фіцо, і начебто там говорилося про те, що Словаччина готова допомагати Україні своїм досвідом вступу в Є С, тобто вони не проти вступу України в Є С, вже помінялися в них якісь наративи. Що це, ну, що очікувати від Фіцо, мабуть, отак питання я задам. Не задам, поставлю, правильно казати, поставити питання.
А в мене випадає перевернути верховний жрець. Перевернути верховний жрець і е, пошук обхідних шляхів, на котрі ми, скоріш за все, не поведемося. Як трактувати в цій ситуації перевернутого верховного жреця? Е, одна з історій цієї карти, вона описує таку біблійну легенду, коли приходять е, дві людини і до якогось мудреця і кажуть, що він вкрав мою корову. Е, розсудіть нас чесно і правильно. Перевернута позиція – це той випадок, коли мудрець забере корову собі і вб'є обох, хто й до нього звернувся. Тобто не гра для себе, більше того, дії, котрі будуть направлені на те, щоб затягнути процес. Затягнути процес. Чому? Е, навряд чи це вийде без пожинання плодів, е, бо в тебе вже є певні домовленості, причому, бачите, в нас Верховна Жриця і перевер... несправедливі домовленості, е, котрі, ну, спирання на попередній досвід, котрі зазвичай будуть виглядати як комунікації з Словаччиною, з Угорщиною, що ми та не проти, але всім чудово розуміємо, що Україна в європейському просторі для деяких країн як кістка в горлі. Ти робиш вигляд активної допомоги, зацікавленості, але твої дії вони будуть направлені на те, щоб ставити палець в колесо потім.
Довіряти не можна нікому, да?
І це можна. Це, це той випадок, коли е, ти начебто о, звертаєшся за допомогою, тебе готують, підготовлюють, але саме на екзамені під час якихось голосування, прийняття рішень, е, ті, хто начебто тобі допомагав, будуть перші, хто будуть занижати тобі оцінку і казати, що ну, не дотягує, трошечки ще треба довчитися, ще рік, два, може прослухати ще курс е, повторно для того, щоб можна краще, можна краще. Вам ж буде ліпше тільки від цього.
Була атака дронами і ракетний удар у Дніпрі цієї ночі. І пишуть, що там була хімічна небезпека для цього міста. Загрожує чи не загрожує?
Диму без вогню не буває. В нас, знову ж таки, п'ятірка кубків, котра вказує на певну токсичність або небезпечність саме по речовинам. Але що цікаво, в мене випадає вона в комбінації з картою страшного суду. Е, як би я ці карти необмеженого вибору, як би я це трактував, я думаю, що саме момент якоїсь хімічної складової буде вкладений в наступний план ворога по обиранню цілей. Тобто в нас не тільки ж є серед об'єктів школи, лікарні і об'єкти цивільної інфраструктури, є різноманітні якісь хімічні заводи, припортові заводи, аміачні заводи. Тобто все направлено на те, щоб за допомогою руйнівних дій а, зробити непридатним до життя ці території. І це стосується не тільки Дніпра. Це карта необмеженого вибору і страшного суду, вона вказує про масовий підхід в впровадженні таких дій в плани ворога. Я думаю, що м- циклічність, вона може транслювати саме процеси, котрі будуть пов'язані з тим, що ворог буде спеціально обирати цілі на кшталт хімічних підприємств, припортових заводів, аміачних заводів тощо.
Загалом по обстрілам на найближчий час загроза.
Якщо брати, в нас випадають в форматі того, що починаючи з другого числа, динаміка не змінюється кожен день, переглядаючи розклади, ми бачимо, що ворог продовжує. Більше того, вихідні дні, я думаю, що він якимось чином навіть більш активізується, і це буде стосуватися не тільки Дніпра, але й інших міст України. Я переглядав Одесу, Миколаїв, причому Київ, Київщину, не тільки ми кажемо про великі міста, як Дніпро, Це можуть бути великі агломерації, міста в, в, в області. Наприклад, мені не дуже сильно по Одещині подобається той, той же самий Южний, Південне місто, а, або Чорноморськ, Ізмаїл.
Угу.
А якщо брати по Києву, загроза залишається не тільки для Києва, але й для Київської області. Стосовно Дніпра, я вчора переглядав, великий розбір робив по Дніпру. Мені випадав не тільки в загрозах Дніпро, але й Кам'янське, і Самар, і Павлоград, тобто великі міста області, котрі є під загрозою. Тренд місяця – це висока ймовірність саме впливу на об'єкти світлогенерації, об'єкти критичної інфраструктури, тобто дуже сильно схоже на ті дії, котрі відбувалися торік, коли ворог старанно намагався зруйнувати критично важливу інфраструктуру і продовжує, в принципі, використовувати ту саму методичку, що й минулого року. А якщо брати з точки зору, якщо брати тоді по масованості, я б зробив би акцент якраз на вихідні дні. Тому що в мене дві карти, котрі відіграються на вихідні дні, це карта е, страшного суду, і вона підходить під масовані обстріли, карта необмеженого вибору – це одночасно обирання декілька напрямів і цілей е, одномоментно. Друге, на що ще, що ми не проговорили, але це треба теж сказати, ми просто зупинилися, так, знаєте, Київ, Харків, Дніпро, Запоріжжя.
Угу.
Ні, тут питання в тому, що цей місяць, він якраз характерний тим, що дуже висока ймовірність на Франківськ, Луцьк, Львівщину, тобто на захід нашої країни в тому числі. І ну, поки дуже важко сказати про умовно, умовно безпечні міста, в котрі не будуть е, завдавати, по котрим не буде завдавати ворог е, спроби вдарити або принести руйнівні процеси.
В Умань з'їжджаються хасиди, там двадцять другого вересня починаються у них святкування, але вони вже починають з'їжджатися з початку вересня. Загрози для Умані.
Я переглядав ситуацію. В нас з точки зору Умані загрози вони випадають, але не випадають негативних наслідків і руйнівних процесів. Можливо, домовилися, можливо, знайшли якісь обхідні шляхи для того, щоб вплинути на перебіг подій, але ну, руйнівні процеси по Умані мені не випадають. Загрози так, тобто напружений стан, можуть навіть бути якісь прольоти, але Ти максимально нівелюєш негативні наслідки і відійдеш від руйнівних процесів.
Кажуть, там перегрупування, Збройні сили Росії здійснили найбільше перегрупування своїх військ і кинуть все на Донеччину. Вирішальна битва за Донецьку область планується.
У нас з точки зору Донеччини все одно випадає як карта ультиматуму, тобто дійсно буде найбільш напружений і важкий напрямок Донецький. Карта ультиматуму вона випадає тоді, коли, ну, будь-якою ціною, причому з значними втратами, в першу чергу для ворога, вони будуть пробувати реалізувати. Це не просто втрати технічного характеру, але й втрати особового складу. Однак міста по Херсону в мене випадає як маніпуляційні процеси, як намагання відтягнути увагу. По Чернігову випадають як маніпуляційні процеси, як спробу відтягнути увагу. Я думаю, що Сумщина і м- частково Харківщина теж буде виконувати функцію відтягування уваги нашої, для того, щоб це перегрупування на Донецькому напряму, воно за планами ворога дало якісь плоди та результати. І друге, навіть якщо ви, ваше місто знаходиться за сотні кілометрів від лінії фронту, в нас випадають оманливі карти, тобто ввести в оману, ввести навколо пальця, надурити. Тобто я думаю, що будуть використовувати якраз в вересні особливо, ну, велика кількість випадків у форматі дезінформаційних процесів, якихось вкидів інформаційних в тих містах, котрі не мають безпосереднього зіткнення з лінією фронту. Якщо брати з точки зору Запорізької області, там все ж таки буде залишатися певне досить велике угруповання з боку ворога, але е, максимальну ставку, ставку номер один вони будуть робити на Донецький напрямок. Попри те, що там перегрупування, велика кількість військовослужбовців, в мені Донецький напрямок випадає по карті повішеного, все ж таки карта повішеного, вона підказує про стагнацію, про підвішений стан, про відсутність швидких рухів і змін.
Коротенько хотіла ще у вас спитати за вбивство Парубія.
По, я точно знаю, що вас там питали на інших каналах, ну, по-любому ви це питання розглядали, бо це все весь тиждень на всіх каналах про це говорять.
Ну, він в мене не виходить так, як люди хочуть, хочуть побачити. В мене він не випадає героїчним, патріотичним і святим він теж мені в розкладі не випадає.
Угу.
А з точки зору російської, русского сліда, теж він мені не випадає.
Не було там, да?
В, ну, виходячи з розкладу, ні. Тобто є складова як е, тіні минулого, тобто якісь ситуації з минулого, котрі не закриті е, по пентаклям, по грошовим моментам. І єдине, що із того, що можна додати, е, як ти відчуваєш небезпеку, ти розумієш, що ця небезпека, вона реальна, а, але ти не роб... ведеш себе безпечно при цьому.
Угу.
Тобто були, я не знаю, якісь знаки, передчуття, відчуття ситуації, котрі прямо вказували на потенційно негативний е- перебіг подій, але ти не, не, недостатньо доклав зусиль для того, щоб цю ситуацію відвести.
Будуть повтори ще таких ситуацій, бо часто в нас, ви бачите, майже кожного місяця ми.
Да, з точки зору міста, міста Лева випадає трійка мечів, вона вказує на високу ймовірність третього епізоду.
Саме во Львові, да?
Повинен бути у Львові третій епізод пов'язаний повинен бути з чоловіком. А з точки зору, якщо ми беремо в цілому Україну, ми такі ситуації будемо бачити дедалі більше. Велика кількість факторів. По-перше, це кармічні карти, тобто коли людина не засвоїла приклад третіх і повинна засвоїти тоді свій приклад на своєму житті, на своїх помилках. По-друге, ну давайте чесно, з точки зору доступності зброї і вміння користуватися цією зброєю в Україні зараз достатньо сприятливе середовище для таких ненормальних, неправильних процесів. І я завжди кажу, що треба дуже обережно висловлювати свою думку, що ти кажеш, коли ти кажеш, кому ти кажеш, і відходьте від конфліктних ситуацій, згладжуйте гострі кути, не, не зважаючи на те, що в нас може бути поганий настрій, поганий стан, якесь криве слово буде сприйнято як образа, І там не є момент, знаєте, все одно є люди непугані, е, котрі не усвідомлюють, що відбувається насправді в країні, і не усвідомлюють реальної вартості життя в наші часи.